Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небеса. Нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже, на небеса. На тих столах три свічки гори, славен єси наш милий Боже, на небеса. Три свічки гори, три гості сидить, славен єси наш милий Боже, на небеса. Перший гостенько, ясне сонечко, славен єси наш милий Боже, на небеса. Другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, на небеса. Третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже, на небеса.
Що то за пісня, блаженно так мила, що мене, друже, зі сну розбудила?
Я й сам не знаю, сплю спокійно, чую, співає хтось неймовірно.
Дивіться, на небі зірка палає, і спів той ніжний далі лунає.
А сонце каже, ой, як я зійду, славен єси наш милий Боже, на небеса. Я зогрію небо і землю, славен єси наш милий Боже, на небеса. А місяць каже, ой, як я зійду, славен єси наш милий Боже, на небеса. Я освічу гори долини, славен єси наш милий Боже, на небеса.
Слава у вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління. Я ангел, Божий посланець, й новину радісно несу, що страху вже прийде кінець, бо на землі родився Ісус. Це Бог ту зірку в небі запалив, щоб людям новий шлях вказати. Туди потрібно серцем всім іти, де сина родить Божа мати.
То вже рушаймо у дорогу, веди нас, ангеле, лети.
Щоб ми відкрили серце Богу і поклонилися, веди.
Рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Пане Господарю, на твоєму дворі рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. На твоєму дворі церкву збудували. Рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Збудували церкву з трьома престолами. Рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Ісус! Ісус! Хто він такий? Усі йдуть до нього на поклоніння, а я лишаюся один, та я Ірод.
Ти цар цієї землі.
Я цар цієї землі.
І поклонятися повинні тільки тобі.
І поклонятися повинні тільки мені.
Що? Поклонятися Богу? Ні. Поклонятися мені. Мені в тобі.
Поклону хочу.
Я знаю, що це дитя спасіння вічне душам. Не дам. Вони мої. Я їх забрати в пекло мушу. Вбий. І навіть якщо не вийде, я все одно його уб'ю. Розіпніть.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину, Ірод своє військо Світ розсилає, Божую дитину бити заставляє, Божую дитину бити заставляє, а Божая мати про це є узнала, з Йосипом Господнє дитятко сховала, з Йосипом Господнє дитятко сховала. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, та й питає сон дрімоту, де ми будем ночувати?
Дарую золото, бо через золото визнають дитятку царя Месію Христа.
Дарую ладан, бо через ладан визнаю в дитятку Бога.
Дарую миро, бо через миро визнаю, що він є і Бог, і людина.
Надвечір'ї Різдва Христового співається, як не лише царі зі сходу, але й усе створіння приносить новонародженому свої дари. Творіння радісно вітає Бога в тілі, принісши дари дитяті. Ангели спів, небо зірку, мудреці золото, ладан та миро, пастирі подив, людство матір діву.
А що ми принесемо Ісусові? Які дари ми принесемо Йому до стіп? О, принесемо наші таланти, як золото, які Господь вклав у нас і які ми намагалися примножити. І принесемо покору Богові, бо ми потребуємо прощення. Ось наше золото.
А що ж тоді ладан?
Це наша молитва прослави, молитва прохання, молитва подяки, наше відкрите серце для Ісуса.
А миро?
Це наші віра і наші страждання, які Господь своєю любов'ю перетворив на мир. Ісус прийме золото наших талантів, ладан нашої молитви і миро наших віри та страждань.
Принесімо йому наше життя таке, яким воно є, без прикрас. Адже наше життя та наше поклоніння Господу є найкоштовнішим даром усіх дарів світу.
Ісусе, милий, ми не багаті, золота, дарів не можемо дати, та дар цінніший несем від мира, це віра в серці і любов щира.
Ісусе, любий, народися у серці кожної людини, бо всі ми хочемо спастися, щоб жити з Богом уєдино.
Ідіть клоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він є надія, віра та перемога, він до свободи вказує дорогу.
Господь прийшов у найважчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Ісус, малесеньке дитятко, поможи, благаємо Україну, збережи!
Променисте намисто вдягає світ, в ньому сталася новина. Нині свято на землі наших батьків, святий вечір, земле моя. Уклонися низько й на небо поглянь, вже вечірня зійшла зоря. Діва Марія сина родила, святий вечір, земле моя. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, злагоди в родині. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, щастя в Україні. Ми йдемо з колядою, йдемо в кожну хату і несемо із собою радості багато. Від душі ми вам віншуємо, від душі співаємо, щастя, радості, достатку від душі бажаємо. Христос ся рождає!